Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє взяло на ся тіло, в темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишній, слава вовишній, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Так. І що я чую? Хтось сьогодні щось святкує? Чи ви, люди, подуріли? Розуму геть не лишилось. Яке свято в такий час? Чи вбивають мало вас? Який Бог, яке дитя? Що вони вам бурмотять? Чом Господь не зійде з неба, коли вам його так треба? Він давно забув про вас. Визнати це саме час.
Геть іди, нечиста сила, мир тобі, українській родино, сумніви від себе женіть, не піддавайтесь зневірі на мить.
Зла, що у світі і справді багато, та усе ж можна його подолати. Небесний Отець свого сина послав, щоб темряву й смерть він подолав.
Ага, значить, правду люди кажуть, знищимо дитя одразу. І нехай там хто що каже, ми ніколи не поляжем. Треба лиш шукать підмогу, тож попереду дорога.
Сталося новина, то пречиста діва мати породила сина, то пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала заспівати: люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо моя, мамо, за хвилину, а я піду на небеса, принесу перину, а я піду на небеса, принесу перину. Ой, сину, сину, та ти ще не годен, бо ще нема 3 години, як ти ся народив, бо ще нема 3 години, як ти ся народив. Мамо ж моя, мамо, чому ж я не годен? Я сотворив небо й землю, ще ся не народив, я сотворив небо й землю, ще ся не народив.
Вай, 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 а що тут стало? Ти навіщо тягнеш Сару? Бачиш, справа якраз йде, натовп весь наш гуде, хтось чарчину випить просить, зате з дому все виносить, комусь кредит треба дати, під заставу хату взяти. Всі до Сари йдуть якраз. А тут ти он десь узявся, геть іди, не заважай, а то буде вай, вай, вай.
Правду кажеш, люба Саро, геть би йшов від нас почваро. Ти поглянь лише на натовп, більшість хоче проміняти на мої ці ворожіння, свою душу і спасіння. Ти їх ходиш і лякаєш, я ж усіх їх спокушаю, карти вміло відкриваю і у пекло їх штовхаю. Тож мені не заважай, бо роботи через край.
Тихше, тихше, ви так не кричіть. Лиш послухайте, що я вам розповім. Світ змінився якось враз, умить. Люди кажуть, що родився Божий син. Голови вони вже підіймають, починають відрізняти зло. З пекла зараз всі попереджають, щоб біди якоїсь не було.
Та що цур на тебе, бісів сину, не бачу я, що пекло гине.
А якщо правду каже чорт, і хтось закриє весь мій торг?
До Ірода тоді біжи, про се ти йому розкажи.
О, точно, Ірод же наш цар. Завдасть смертельний він удар тому дитяті, що в цей день прийшло на поміч до людей.
Процвітає моє царство, всього вдосталь люди мають, і усі мене шанують, прославляють, величають. Усі, хто трон хотів посісти, я у вічність вже відправив. Мого царства вже ніхто ні за що не побажає. Захистив себе надійно і от тут тримаю владу.
Але, Іроде, не знаєш ти ще всієї правди. Неспокійно в твоїм царстві, іншого царя шукають, і по правді не усі за царя тебе вважають.
Щось неспокій оселився в моїй душі і в серці. Щось недобре відбулося. Знову я у небезпеці. Воєначальник,
Гукав мій царю.
мені скажи, що у царстві зараз кажуть.
Перед величчю твоєю навіть зорі в небі гаснуть. Кажуть, що ти цар з царів, із володарів володар. Ти ізраїльського царства найвеличніший господар.
Добре чути це мені. Повертайся знов до справ.
Там ще, царю, якісь люди просять, щоб ти їх прийняв.
Що ж, прийму, їх клич сюди і до мене підведи.
Я цар індійського народу. З давніх давен вивчаю небо я. Дивлюся небо і зорі. На небі я зорю побачив, і за нею я одразу прийшов. І хочу побачити швидше, хто цю зорю запалив.
А я з єгипетських земель сюди прийшов, там повноводна річка Ніл життя дає. Я теж від своїх юних літ науці присвятив життя своє. Вивчаю я минуле і майбутнє, досліджую оазиси і піски. Та сталося те, чого не зустрічав я, присвячені усім наукам ці роки. На небі я зорю ясну побачив, за нею я сюди враз поспішив. І хочу швидше відшукати того, хто зірку цю яскраво запалив.
А я із грецької землі сюди прибув, де багатьох богів шанують люди. У нас багато храмів їм будують. Та знаю я, що не завжди так буде, бо сповіщають наші мудрі книги. Дитя повинне людям народитись, царем воно у цьому світі стане і зможе назавжди його змінити. На небі я зорю ясну побачив, за нею я одразу поспішив і хочу швидше відшукати того, хто зірку цю яскраву запалив.
Що ти сказав? Цар народитись має. Дізнатись де, поклін йому складіть. А як будете назад ви повертатись, то й мого палацу не миніть. Я перед ним коліно теж схилю, і владу всю віддам я без жалю. Ото й було на серці неспокійно. О, начальник! Ти зараз же повинен з усім цим розібратися чим швидше. Я просто так цього тепер не лишу.
Мій царю, твій святий наказ виконую я швидко в цей же час.
Ой, царю, так дитя це не здолати. Повинен ти давно про це все знати.
Напевно, треба перестрахуватись і смерть із потобіччя погукати. Прийди ж до мене, помічниця вірна, твоя підмога вкрай мені потрібна.
О Іроде, гукав мене? Моя коса нікого не мине. Всіх, кого скажеш, всіх я знищу, та плату ти за це складеш найвищу.
Ти ж знаєш, що є багато добра в моїх палатах, тому я не лишу тебе без плати.
Біда й лихо на Вкраїні, бо клятий Ірод геть здурів, кров нашу рясно проливає, дочок вбиває і синів. Міста він палить, наші села, усе він нищить навкруги. Давно уже людське все втратив, віддався в руки сатани, за свій престол вчепився міцно, лютує, наче дикий звір, оскільки нам іще терпіти, уже не вистачає сил. Найкращі доньки та сини кладуть свої життя за нас. Прийди, о Господи святий, допоможи нам у цей час.
До тебе, Всевишній, молитву підносим, у тебе, наш Боже, ми щиро всі просим. Рятуй, поможи, захисти нас від зла, щоб знову в мирі країна була. Прости нам гріхи наші вільні й невільні, пробач, що так часто ми дієм свавільно. Пусти із небес все військо своє, нехай ірод клятий більше крові не лє.
Почув творець молитви ваші, побачив стогони і сльози, той, хто страждає не по правді, він, знайте, завжди допоможе.
Світло темряву завжди перемагає. Усякий нехай про це пам'ятає. Страшна на царя чекає розплата, багато людей постраждали від ката.
Воєначальник. Ну що, закінчити розправу?
Ми свої руки умили у крові та виконали ще ж твої накази. Та за це страшна чекає нас розплата. Про це подумати ти мав одразу.
Що ти мелеш, дурню? Невже потьмарився твій мозок, чи ти не розумієш, що дитя було для мене, мов якась загроза? Але якесь яскраве світло сліпить очі. Хто це і чого від мене хоче?
Закінчився, Іроде, твій час, народився новий цар для нас.
Божий син на землю вже прийшов, щоб спасіння в ньому люд знайшов.
Що? Зрада? Бунт? О, смерте, ти прийди, і лад тут швидко з усім цим наведи.
Таки минув твій час, мій царю, володаря віднині іншого я маю. Керує він і смертю, і життям, для тебе ж більш немає вороття. Тож твій час, Іроде, настав, ти темряві себе віддав. Тож я туди тебе і заберу. Ходім зі мною, друже, у труну.
О, то хороший в нас улов, як кажуть люди, кров за кров. Якщо життя у темряві минуло, то й у вічності готуйся до тортур.
Світяться вікном дитячі очі, в хаті сяє лісова краса, де тепло різдвяної вже ночі, десь лунає чиста коляда, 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 Україна молода, коляда, коляда, Україна.
Радість переповнює серця, хай Ісус розбудить душі сплячі і зігріє всіх його зоря. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Запам'ятайте всі і дітям розкажіть, що треба так своє життя прожити, аби в ньому зло не панувало і темряву ви в серце не пускали.
Якщо у темряві всі будете жити, лиш зло нести та грішити, страшна розплата на всіх вас чекає, і порятунку тоді вже немає.
Моліться Богу, добрі люди, хай злагода між вами буде. Будуйте ви міцну країну, хай її слава не покине. Подяку Богові складайте, про ближніх завжди пам'ятайте. Не буде хай у вас біди, а зло хай згине назавжди. І у колядках Бога славте, а нас вже через рік чекайте.
Знов, збережи між нами ти свою любов, ти промінням ласки осіни нас знов, збережи між нами ти свою любов. Три царі зі сходу вже до тебе йдуть, золото і миро і любов несуть. Ми радіє, ми радіє вся земля, славимо сьогодні Боже є дитя. Ми радіє, ми радіє вся земля, славимо сьогодні Боже є дитя.
Буде хай різдвяна хата, світла, щедра і багата, пахне сіном хай в оборі, всяке збіжжя у коморі. Хай минає хату злоба, водиться нехай худоба, щоб весело святкувалось, куті з медом скуштувалось, у вінчівках, у дотепах, з колядою і з вертепом, щоб добро жило в родині і у нашій Україні. Хай бажання це здійсняється, Христос рождається.
Майте ласку добру Божу, вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, від краю слабість відведе. Зичу бути здоровеньким, всім дорослим і маленьким, на потіху всій родині, на славу Україні. Христос ся рождає.
Хай колядочка лунає і сніжком вас посипає. Гумор най буде дотепний, а як чортик, то вертепний. Радість хай буде взаємна, кожна зустріч лиш приємна. Настрій, звісно ж, веселковий, і різдвяний, і святковий.
Веселіться, українці, бо Христос родився, в бідних яслах Бог могутній, як дитя повився. Заспіваймо йому всі, принесімо дари, не прикраси золоті, не гучні фанфари, але віру в те, що він Бог наш, визволитель, і в покорі станьмо всі при яслах просити помочі в невірстві нашім вірної любові, сили пити з тої чаші, що він нам зготовив. Колядуймо, українці, цілим нашим краєм, і весело, весело заспіваймо, Христос ся рождає.
Старий рік минає, Новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Христос народився!
Славімо Його!
А тепер давайте всі разом заколядуємо найзнаменитішу колядку. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Печіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе, та й праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А четвертий праздник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, вільна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився! Зі святами вас!